Доброго дня, шановні трояндолюби! Покажу, як виглядає сьогодні мій розарій. 28 квітня. Це п'єри. На них вже багато пуп'янків. Ось такі вони. Це сансусі. Теж вже видно пуп'янки. Практично на багатьох сортах я вже бачу пуп'янки. Якщо подивитися з цього боку, ось це Б'янвеню. Також вже сформовані пуп'янки. Ось тут добре видно. Ельф, Дам Декер, трояндочки. Мадам Анісет ще не викинула, вірніше, вона викинула пуп'яночки, лише вони не відділилися ще. Ніна фон Штрауберг. Ось така вже краса. І поруч Пале Рояль. Також багато пуп'янків бачу. З іншого боку Діді Бріджоутер. Ось так виглядає. І покажу декілька троянд тут. Це знову Пале Рояль, ще один, у мене їх два. Біля нього Марітім. Теж ось така краса. Думаю, вони будуть квітнути з Пале Роялем одночасно. Так і є. Це в мене новинка минулого року. Мінерва. Не квітла, вірніше квітла мало через спеку цього року. Думаю, що буде краще. Шанталь Мер'є. Сабріна і ще не відділилися пуп'яночки. Алоха Бернер. Тут вже видно. Ну, поки що так.